І знаю, що тут є люди, особливі, які чекали цього дня, як не знаю що. Бо цього дня вирішується їхня доля, не тільки наша з тобою, Петре, не тільки наша, а вирішується доля молодого чоловіка, якого звати Андрій. Андрійку, іди сюди. Десь як зал завмер. Як зал завмер. Він не знає, що далі буде. Інтрига. От подивіться. Подивіться, який гарний і славний. Ви знаєте, дійсно, він чекав на лісапетний батальйон, мабуть, як ніхто з вас. Бо він задумав і дуже вірить в успіх свого задуму. Бо сьогодні саме перед такою великою кількістю свідків він хоче освідчитись. Хоче запропонувати руку і серце. Петре.
Саме перше хочу подякувати Наталії Іванівні і всім, хто мені допоміг, вашій публіці, переживаю, думаю, ви мене підтримаєте. Дякую. Щиро, що я тебе зустрів. Хочу, щоб надальше ми були разом. Ніхто ніколи не зміг нас роз'єднати. Дуже сильно тебе люблю і не переживай. Видно потім.
Так.
Дякую вам всім.
Доню, не плач. Плакати будеш через двадцять років. А сьогодні радуйся, бо не кожному насмілиться коханий зробити пропозицію саме перед такою кількістю глядачів. Ти дуже щаслива. Він в тебе романтик. А це така рідкість на сьогоднішній день. Нехай вам Бог подарує багато щасливих літ у подружньому житті. Щоб ви були здорові, щоб у вас були здорові, гарні діти, багато, щоб їх було. Щоб кожен день у вас був святковий. Це від вас залежить.
Робіть щасливими один другого. Бережіть, шануйте, любіть. Давайте ще раз привітаємо. Ще раз привітаємо їх. Я так хвилювалась. Думаю, Господи, хоч би казала так. А ні, то мій батальйон вийде, впаде на коліна і буде просити. А як вже нічого не поможе, прийдеться когось виділити з батальйону. У нас Люська якраз з декрету вийшла свободна. Слава Богу, що все обійшлося. Я вас вітаю, хай вам допомагає Бог. Щастя і здоров'я. Бачите, два в одному сьогодні. Хто думав? Купили білет на концерт, а тут ще й шоу.